Із самоваром та бубликами так в Успенському соборі у Володимирі відзначали Масляну. Фотографіями зі святкування поділилися у фейсбуці, що викликало у волинян чимале обурення. Адже самовар та бублики – це російські традиції, а не українські. А в час повномасштабної війни це неприпустимо, нарікають коментатори. Ба більше, на Волині взагалі спокон віків відзначали не Масляну, а сирний тиждень, або, як ще його називали, колодій. Це останній тиждень перед Великим постом.
Безобмежені споживаються молочні страви, то відповідно так і виходило, що люди зустрічалися і спілкувалися, і е, швидше в різних регіонах різні традиції були, ну, але, е, звичайно, е, ті традиції, які більше притаманні нашому північному сусідові, то в нас того не було.
Масляна та налисники, каже етнографиня Алла Дмитренко, це нав'язана Радянським Союзом ідеологія. Бо в Україні, зокрема на Волині, на сирний тиждень готували інші страви.
Не буду заперечувати, налисники робили, так. Налисники з сиром робили. Основною стравою нашою були вареники. Кажуть, вареники з сиром. Звісно, з сиром, але не тільки з сиром, бо вареників робили дуже багато. Робили інші страви, робили молочну лапшу, робили молочні галушки. Ну, бажано з молоком намагалися, але щось інше, рибу.